Звернемось до мирного процесу і до того, що відбувається там. Чому? А тому що з'являється, по-перше, інформація, яку, знаєте, розганяють в ЗМІ. Вона там, наприклад, зустрічі стосується Зеленського і Трампа. Ну, от дивіться, чому я про це згадав? А тому що вчора пабліки писали про те, що нібито готується зустріч Зеленського і Трампа в Парижі цього четверга. Вони посилаються при цьому, пабліки посилалися при цьому на що? На статтю Financial Times. Але якщо там уважно подивитися цю статтю, почитати її, так, то в публікації газети говориться про те, що зустріч пройде між європейськими лідерами. Участь в ній ні Трампа, ні Зеленського там не згадується. От якщо процитувати, очікується, що ті, хто зустрічався з Трампом в Вашингтоні, зберуться в Парижі в четвер за запрошенням президента Франції Макрона для того, аби продовжити обговорення на високому рівні, повідомляє Financial Times з посиланням на три дипломата, які проінформовані про плани. Тому у журналістів там з'явилося одразу, що? То асоціація перше, друге, ну я не знаю, хибна чи не хибна думка, що Трамп зустрінеться з Зеленським. Ну, якщо в такому форматі зустрічалися в Білому домі, то чому в там Єлисейському палаці чи де-інде в Парижі не можуть зустрітися в такому самому форматі? А це означає, що Трамп і Зеленський там також можуть бути присутні. Ну, тобто, гра слів, ніхто прямо не може сказати, що відбувається. Але ми вдаємось, зокрема, до конкретики від першого джерела. От в першоджерелі не вказано, що Трамп з Зеленським зустрінуться. Там цього немає, там є там певні натяки, так, а ви інше додумайте самі, як колись казав, пам'ятаєте, не буду говорити хто. Серед них, зокрема, серед тих, хто був в Білому домі тоді, канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Великобританії сер Кір Стармер, генсекретар НАТО Марк Рютте, фон дер Ляєн буде присутня, ну і так далі. Єлисейський палац відмовився від коментарів. Ну, це про що може говорити? Напишіть мені в чаті. Так от, дивіться, значить, перше, це те, що стосується зустрічі. Ми вже з'ясували, що вона може бути, а може й не бути, тому що поки що до кінця не зрозуміло. Насправді, що мали на увазі журналісти того самого видання Financial Times, коли писали про цю ймовірну зустріч Трампа і Зеленського. До речі, я можу сказати, що я б не виключив би таку зустріч. Не виключив би. Абсолютно точно. Абсолютно точно. Що треба тут знати? Треба сказати, що коли ми говоримо про мирний процес, військовий злочинець Володимир Путін заявив, що війну спричинив, виявляється, не напад Російської Федерації, а державний переворот, друзі, і спроби Заходу втягнути Україну в НАТО. Путін знову розпочав свою стару пісеньку про государственний переворот на Україні, але про це він вже цього разу сказав на саміті ШОС в Китаї. Каже, Росія в питанні української кризи, як вони називають цю війну, то у них, а знаєте, чому я, до речі, сказав криза? По-перше, сама Росія на початку називала цю війну спеціальна воєнна операція. Безпосередньо в Росії називають цю війну СВО, як ви знаєте. В Україні війна, в Європі війна, в Штатах війна також. Але в цілому от Росія СВО. Зараз росіяни переходять, вже більше називають це війною. Навіть сам Путін говорить про те, що це війна, вже там і не штрафують тих, хто раніше називав це війною, а не СВО. А Китай називає це українською кризою. І от Путін, будучи в Китаї, також каже про те, що українська криза. А насправді це кривава війна, яку розв'язав військовий злочинець Путін, від того, що вони змінюють або замінюють слова в словосполученнях війна, криза чи конфлікт, чи що там, від цього нічого не зміниться, тому що у всіх є очі, і всі бачать і точно розуміють, що відбувається. Тому от Путін каже, Росія в питанні української так званої кризи, да, дотримується підходу, що жодна країна не може забезпечити свою безпеку за рахунок іншої. І додав, що спроби Заходу втягнути Україну в НАТО нібито є однією з причин української кризи. І от сказав, що переворот в Україні начебто спричинив розв'язання війни, а вступ України до НАТО нібито становив загрозу для Росії. Ну, маячня, як ви розумієте, тотальна. Я зараз поясню, чому і з чим це може бути пов'язано. Ми з вами про що? Ми з вами про що говорили? Про Путіна, який там сказав про кризу, про НАТО і що спроби затягти Україну в НАТО – це була одна з першопричин. Це не так, тому що Росію оточували країни НАТО, і ці країни були балтійськими. Це були балтійські країни, які оточували Росію, і тоді не було першопричин нападати на ці країни, як ви розумієте, так? Ну, тому що там по шапці нормально зарядили. А те саме стосується, наприклад, після того, як напав Путін на Україну, це саме стосується такої країни сусідньої до Росії, як, наприклад, Фінляндія або Швеція, які одразу в квітні стали 22-го року країнами-членами НАТО. Ну і що? Путін на них нападає, це перша причина для Росії. Тому це все маячня, маразм, друзі, ніяк нічого спільного з НАТО це не має. Скільки б Росія не говорила, їм треба було створювати для своїх громадян зовнішнього ворога. От вони створили НАТО і всіх своїх громадян НАТО лякають. І кажуть, ой, НАТО прийде, забере. Я просто хочу всім нагадати, що Російська Федерація сама собі протирічить, оскільки це ядерна держава, і це правда, яка розповідає про те, що у нас є доктрина, і як тільки ця доктрина буде порушена, ми іспепелим всіх і все. Як тільки один солдат НАТО буде в Україні, не на території Росії, в Україні, ми, значить, покажемо, іспепелим Лондон, Париж, Мілан, що там ще, Берлін, Вашингтон і так далі і тому подібне. Іспепелим, тому що у нас є ядерне оружие. А тепер уявіть, будь ласка, на секунду, яка ядерна чи не ядерна країна? Країна НАТО чи не країна НАТО? Україна, тим паче, не країна НАТО і взагалі без ядерного статусу, могла б загрожувати Російській Федерації другій за потенціалом ядерній потузі у світі. Ну, це ви розумієте, що це маразм просто. Вигадують якісь причини, самі в них вірять, дурачать своє тупориле, просто абсолютно тупе, неймовірно тупе, хворе на шовіністичний вірус населення Російської Федерації і крадуть далі, утримуються у владі і хочуть потрапити в книжки історії як великі завоювателі. Але я би показав би зараз середній палець, просто знаю, що мене дивляться зараз не тільки глядачі, але й з Миколаєва також. Тому що? Тому ось такі заяви є від Путіна. І знову він згадує про так званий держпереворот. Але Сполучені Штати Америки між тим попереджають кого? Російську Федерацію. Кажуть, ми можемо запровадити санкції, тому ви маєте рухатись до миру. Ось такий лист з'являється. Видання The Guardian повідомляє, що Росія має рухатись в напрямку мирного врегулювання і зустрітися з Україною, інакше їй загрожують санкції. Про це попередили США. Пишуть, що попередження було спрямоване Москві під час екстреного засідання Ради безпеки ООН, яке скликали після масштабного обстрілу Києва. Джон Келлі заявив на зустрічі, що такі удари ставлять під сумнів серйозність устремлінь Росії до миру і вимагав, щоб Російська Федерація їх припинила. Не впевнений, що Росія до цього дослухається, але це просто в дитячий садочок перетворюється. З однієї сторони, говорить, там, я не знаю, наприклад, Трамп. До речі, сьогодні понеділок, да, у нас же сьогодні понеділок, чи? Да, понеділок. Сьогодні спливає дедлайн Дональда Трампа. Сьогодні, в понеділок, спливає дедлайн Трампа, який він видав там для Путіна. От мені цікаво, що далі Трамп буде розповідати? Про 2-3 неділі знову? Чи про що? Тому, друзі, ці всі історії про те, що Росії передали лист, знову з погрозами, там от санкції запровадимо, якщо ви не підете на мир, та йому абсолютно плювати цьому Путіну на ці всі листи, на погрози і так далі, і тому подібне. Абсолютно плювати. І сама Росія, до речі, це підкреслила. Тому треба сказати ще і про... Чому я кажу про те, що Росія сама це підкреслила? А тому, що сам Пєсков заявив, якраз він був на ШОСі і продовжує разом зі своїм патроном бути там, і каже, що готові, в Кремлі заявили, що готові вирішувати проблеми у відносинах з Україною політичними і дипломатичними засобами, але поки що ми не бачимо взаємності зі сторони Києва, каже оця пропита морда вуса Путіна. Каже, з Києва ми не бачимо там жодних взаємностей, тому в цьому питанні ми продовжуємо СВО. Так вони так називають війну. От і все. Але Європа, друзі, мене засмучує особисто дуже сильно. Чому? От ви запитаєте мене, а я відповім. А справа в тім, що в Європі 7 п'ятниць.
Фон дер Ляєн каже, що в Європі є досить точний план щодо відправки військ в Україну. Гарантії безпеки є, каже вона, першорядними і абсолютно необхідними. У нас є чітка дорожня мапа, і ми досягли домовленості в Білому домі, і ця робота просувається дуже добре. І от, за її словами, європейські столиці працюють над планом розгортання багатонаціональних військ і підтримки американців. Я не знаю, про що говорить ця людина, відверто кажучи. Мені, звичайно, хотілося б, щоб європейці були присутні на території України в якості не тільки туристів, але й солдат для захисту нашої держави, ну, серед іншого, так? Але я не бачу взагалі жодних передумов до цього, тому що Німеччина передумала відправляти, наприклад, військових до України. Просто передумала відправляти військових до України. Видання пишуть з посиланням на джерела, що у Німеччині наразі вирішили підтримувати гарантії безпеки України грошима, а не військовими. Зокрема, покривати частину виплат військовим, щоб після тривалого припинення вогню ЗСУ могли зберігати чисельність. Так? Мерц каже про те, що він проти розміщення німецьких військ в Україні. Про наземні війська в Україні зараз взагалі ніхто не говорить, каже він от телеканалу ZDF. Каже, мова може йти лише про гарантії безпеки в тому випадку, коли припиниться вогонь. Тільки тоді, за словами Мерца, можна було пробити багато чого. Італія проти, наскільки ви знаєте, Польща проти цього. Тобто це все якісь пустопорожні розмови, які не мають під собою абсолютно нічого. Тому я не знаю, про що говорить шановна пані фон дер Ляєн. Звичайно, мені хотілося б, аби нам дали такі гарантії, які нас убезпечували в майбутньому, які робили міцною нашу безпеку. Але я просто роблю вкотре висновок, що найкраща гарантія безпеки – це Збройні сили України. Це сильні, могутні і забезпечені усім необхідним Збройні сили України у великій чисельності, без табу і жодних обмежень. По-іншому, це не, ну, от тільки вони доводять, що вони є гарантом безпеки. Будапештські меморандуми, там якісь Мерци, Макрони, інші фон дер Ляєн і так далі. Це все, послухайте, це все болтовня, просто болтологія. Тому не давайте сприймати цю інформацію з гарантіями безпеки просто через призму критики. От до чого я вас закликаю. Повірте мені на слово, не буде ніяких тут військових, на жаль, Європи в Україні. На жаль, цього не буде. І це тривала війна на виснаження, яка, на превеликий жаль, підкреслю ще раз, буде продовжуватись і продовжуватись. На превеликий жаль. Але це моя думка. Якщо ви іншої, напишіть, будь ласка, друзі, обов'язково обговоримо це в чаті і дописуйте зараз, звідки ви в чаті, не зупиняйтесь, пишіть, будь ласка, це дуже важливо. Дякую вам за це. Ну, а я буду далі продовжувати. Справа в тім, що в Білорусі вже стартували навчання ОДКБ. В ході цих навчань, окрім всього іншого, буде відпрацьовуватись планування застосування ядерної зброї. Про це ж начальник Генштабу Білорусі повідомив Павло Муравейко.
І от в маневрах будуть брати участь більш ніж 2000 військових з Білорусі, терористичної федерації, Казахстану, Киргизстану і Таджикистану. Вчення, усі навчання ОДКБ завершаться 6 вересня. Через тиждень після цього в Білорусі, нагадаю, почнуться інші навчання з росіянами. Вони називаються «Захід-2025». Міноборони Білорусі, між тим, спростувало інформацію про те, що є плани щодо застосування ядерної зброї на навчаннях ОДКБ. Ну, звичайно, спростувало. Яка там ядерна зброя? Їх би зараз би просто там, їх би знищили просто. Путін, Лукашенко поїхали до Сі, а ці бавляться ядеркою, типу, чи як? Ні. Ми знаємо стосунок, ми знаємо відношення Сі Цзіньпіня і Китаю в цілому до ядерки. І уявіть, що там знаходяться Путін і Лукашенко зараз, і розповідають нам тут пропагандисти місцеві, що Білорусь буде застосовувати ядерку, чи там якісь випробування. Що це за ідіотизм просто? Так от, на навчаннях Організації договору про колективну безпеку не передбачено застосування тактичної ядерної зброї, а тільки планування його застосування, заявив начальник Генштабу Муравейко. В рамках навчань планування застосування всіх видів озброєння передбачається, каже він. А застосування, ну вибачте, не можна застосувати те, що, скажімо так, несе загрозу всьому світу, загальній безпеці. А як це планувати, ми будемо вчитися. Ну, зрозуміло. Все, як я і казав, друзі. Тому ось така от історія. Ось така от історія. Тепер що? Тепер треба сказати декілька слів про те, що взагалі у нас на фронті відбувається. Мені здається, це дуже важливо, друзі. І про фронт ми зараз з вами і поговоримо. По-перше, ви знаєте, я хочу з тривожної, на жаль, інформації почати, але ну, кинулась вона мені в око, ця інформація від Берлінської. Тому що от вона написала, що Росія на днях перейде в серйозний наступ. Волонтер Берлінська про це написала. Звичайно, це не військові, це не військовослужбовці, це не Генштаб. І я хочу, щоб ви також звертали на це увагу. В першу чергу не треба розганяти тут паніку. Я цим не займаюся і вас закликаю також не піддаватися на всі ці історії. Але вона пише, що є інформація, що на днях Росія піде у серйозний наступ. Що це означає для нас? Все, як завжди, зберігати спокій і ще більше в найближчі тижні допомагати фронту. Передавати все необхідне і побільше, особливо на Донецький напрямок. Плюс інформаційна війна, пишіть про те, що відбувається в соцмережах, спілкуйтесь з західними журналістами, розказуйте людські історії, що зробила війна, пояснюйте на конкретних прикладах, що таке російський терор. Нам треба донести до західного світу одну просту думку: Путін зупиниться тільки там, де ми його разом зупинимо. І якщо вони зараз не включаться на повну, якщо Україна впаде, вони наступні. 31 серпня, от вона вчора це написала. Я, чесно, ну добре, я зараз прокоментую цю всю історію, лише ще одну там покажу Ще одного персонажа покажу. Це Мар'яна Безугла. От вона опублікувала таку світлину і пише: «Сьогодні останній день літа 2025. Готуйтесь до блекауту і важкої зими». Ну, от вчора ці дві жінки вирішили трішки так в кінці літа нас заінтригувати: одна крупномасштабним наступом зі сторони Росії, інша блекаутом і важкою зимою. Давайте тепер я дещо скажу. Ви знаєте, я не військовий експерт, але у нас триває війна. Це перше і найголовніше, що потрібно розуміти. Звичайно, загроза є. Загроза блекауту є, загроза якихось проривів є, просочування російської армії є. Будь-яка загроза, вона є, тому що йде війна, вона йде четвертий рік, і у нас динаміка, ви самі бачите, яка. Друге, я не бачу жодної передумови зараз для того, аби Росія пішла в якийсь великий наступ. Тільки вчора Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що наступ Росії фактично провалився. До цього видання Reuters повідомило, що наступ Росії провалився, і пояснили чому. До цього видання The Telegraph ще в кінці червня написало, що наступ Російської Федерації, який йде з квітня 2024 року, чи зараз 25 рік, з 25-го року, він провалений вже фактично. Ще в червні про це нам написали. Виходять дві, Берлінська і Безугла, і одна розповідає, завтра Росія піде в контрнаступ великий, а інша каже, будуть блекаути на взимку, готуйтесь. Ну, те, що готуватись потрібно, це звичайно зрозуміло, але я просто хочу сказати про те, що потрібно звертати увагу на профільних людей. Генеральний штаб Збройних сил України каже, наступ Росії провалений. Берлінська каже, завтра вони підуть в наступ. Ну, от робіть висновки. Те, що Росія б'є по енергоінфраструктурі, це і так зрозуміло. От на Сумщині, наприклад, люди без світла сидять, на Одещині сиділи без світла. Але про тотальний блекаут вже сьогодні не йдеться. Я також хочу тут всіх заспокоїти.